Я побачив, що ігри дитинства вам цікаві. Ті перегляди, які були, це дуже круто. Щиро вам вдячний за ваш фідбек та коментарі. Було дійсно цікаво читати. Проте я вирішив йти трохи далі і цього разу поговорити про ті ж самі ігри дитинства, тільки в них ми могли грати на наших стареньких піратських, хоча тоді ми цього слова не знали, приставках Денді. Той час, коли ти вперше знайомився із по-справжньому хардкорними іграми. Тому давайте починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Давайте почнемо із банального. Super Mario Bros. Зазвичай це перший проєкт, який ти запускаєш після того, як підключаєш через тюльпан свою приставку до дуже товстенного телевізору. В мене цей проєкт був на картриджі, який, мені здається, клали до всіх коробок. Щось типу 999 мільйонів мільярдів ігор в одному. Хоча насправді там було декілька проєктів і вони відрізнялися тільки рівнями. Саме тому Маріо – це класика. Скільки секретів шукав, як намагався проходити. Досі пам'ятаю, що у другому рівні можна застрибнути на гору і просто без якихось проблем пробігти рівень та відкрити секретну локацію. Чудова гра. У тому ж картриджі в мене була гра під назвою F1 Race, в якій ти брав керування спортивним болідом Формули 1 і намагався пройти рівень, не зачепивши своїх суперників. Ви навіть не уявляєте, я коротше не віддупляв, що можна переключатися на другу передачу і авто починає їхати значно швидше, поки мені якийсь знайомий це не показав. От тоді я зрозумів, що дістатися фінішу реально, за той відведений час, який тобі дають, а не зупинитися посеред дороги. Окреме місце у багатьох займає гра під назвою Контра. Для мене це дуже крутий, брутальний та надзвичайно пафосний платформер у кооперативі. Спочатку він мені здавався занадто складним, проте через деякий час я зрозумів, як зробити багато жизок, аби пройти його до самого кінця. От тоді я по-справжньому зміг розслабитися та отримати задоволення від гри. Без перебільшення, перший рівень у джунглях досі пам'ятаю. Здається, що в ігровій індустрії він легендарний. Було ще багато частин Контри, проте запам'яталася тільки перша. Якщо ви хочете грати будь-де, вам знадобиться неймовірно потужний ноутбук-планшет, такий як ROG Flow X16, дисплей якого може обертатися на 360 градусів. Має на своєму борту Intel Core i9 13900H, який дозволяє грати в найсучасніші ігри та користуватися багатьма програмами одночасно. Разом із ним працює відеокарта Nvidia GeForce RTX 4070 для ноутбуків, яка в принципі дозволить вам не дивитися на системні вимоги ігор, проте дивитися на екран, адже вам сподобається. Там встановлений дисплей ROG Nebula, який чудово передає колір та частоту оновлення 240 Гц. Не гріється, чудовий на вигляд, сенсорний екран, якісна вебка. Це загалом крутезний пристрій, який допоможе геймеру завжди запускати найновіші ігри на максимальних налаштуваннях. Посилання буде в описі.
Гра, в яку я грав просто неймовірну кількість часу. Я намагався зрозуміти, який суперудар у кожного футболіста, яким чином ними можна керувати за час матчу, що буде, коли перемогти абсолютно всі команди і взагалі, які є збірні і які суперудари вони мають. Навіть на пам'ять знав, скільки ударів може витримати мій воротар від тієї чи іншої команди. От щоб ви розуміли, наскільки мені подобалася ця гра. Навіть коли мені не дозволяли грати, я просто дивився, як грають у заставці, на відстані від телевізору. Це просто смішно. Ой, я й досі не назвав цю гру. Мова йде про Goal 3, як було написано в мене. А взагалі це Куніо-кун но Некетсу Soccer League. Так, назва складна. Взагалі це велика серія. Є ще й баскетбол, хокей, бійки, але я грав більше всього у Goal 3. Картридж із цією грою мені подарувала мама, і я його трохи не зрозумів. Пам'ятаєте, якщо у тебе менше 3-4 ігор на одній цій платі, то цей картридж не крутий. А Darkwing Duck був взагалі єдиною грою, яка там була. Ну що ж, довелося грати в неї, і я був дуже вражений. По-перше, складність, вона мені подобалася, хоча й був хардкор. По-друге, неймовірна кількість ворогів та їх вмінь. А по-третє, чудовий візуал, який влучно передавав атмосферу мультфільму. Досі пам'ятаю ворогів яєць. Також хочу подякувати спонсорам, які підтримують мій канал. Ви просто неймовірні. Дякую вам. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески дуже потужні та сильно мене мотивують. Щиро вам вдячний. Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався цей контент, можеш його підтримати та стати спонсором, або закинути одноразовий донат. Посилання буде в описі. Але якщо у вас є така можливість, першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. Ну давайте згадаємо, я не можу про них не розповісти. Зустрічайте справжні танки під назвою Battle City. Чесно кажучи, я навіть не знаю, про що вам тут розказати, адже здається, що про цю гру знає майже кожна людина у світі. Єдине що, я полюбляв підступно прокачувати свій танк, адже аби він в тебе ставав сильнішим, потрібно знаходити покращення на полі бою. Тому я розпочинав проходження із першої місії, яку самому можна зробити. І я просто точки спавну ворогів закривав і залишав всю мапу собі. Потроху знищував ворожі танки і збирав покращення. Легальне читерство. Перша гра, яка мене неймовірно сильно розчарувала і засмутила. Чи не вперше я зіткнувся саме з тим, що у тебе погано працює картридж. Мова йде про Teenage Mutant Ninja Turtles 3 The Manhattan Project. По-перше, я неймовірно сильно полюбляю черепашок ніндзя. По-друге, ця гра чудово передавала стилістику тих самих черепашок 80-х, а керувати ними і бити клан Фут – це взагалі щось неймовірне. Гра мені сподобалася, але перші 2,5 рівні, адже на кораблі все зависало і камера не рухалася. Згодом я, звісно, пройшов цей момент, але осад лишився.
Якщо вже зачепили черепашок ніндзя, то давайте я згадаю ще одну гру, яка мала назву Teenage Mutant Ninja Turtles Tournament Fighters. І це перший серйозний файтинг мого дитинства, в якому було дуже мало бійців, проте мені цього було достатньо. Єдине що, Шредер був просто імбою, хоча тоді ще такого слова не знали, і просто називали його найсильнішим бійцем. Він починав лупити своїми руками, це наносило неймовірний damage і майже ніяким чином не контрилося. Але бачити здивоване обличчя своїх друзів, коли ти береш Шредера, неймовірне відчуття. З перегонами теж проблем ніяких не було. Якщо ми вже в цьому відео встигли згадати Формулу 1, то я додам і такий проєкт, як Excitebike, яка мала максимально просту механіку, проте я не знаю, що зробили розробники, тому що грати в це було дуже і дуже цікаво. Особливо, коли мотоцикли починали набирати швидкість, перешкоди почали ставати все складнішими, відчуття драйву просто не покидало тебе ні на секунду. Від цього і продовжували грати, а підрізати суперників – це окремий вид задоволення. Коли я був малюком, я обожнював хокей. Мені подобалося, як там швидко все відбувається, і головне, могла бути бійка. А це було завжди цікаво. Саме тому мої дитячі забаганки змогла втілити у життя Blades of Steel, в якій було абсолютно все, що потрібно. Дуже швидкий та динамічний геймплей, крута мальовка персонажів, ба більше, якщо ти починаєш лізти до свого суперника, між вами може розпочатися бійка, і приз в ній в тому, що той, хто програв, вибуває на деякий час. Тому ти із сильнішим завзяттям товк пику опонентові. Круто було, обожнюю. В той час в деяких хлопців з району та зі школи вже почали з'являтися ПК, і я одразу почав звертати увагу на шутери від першої особи. З того часу якось усе життя їх полюбляю. А тоді, в силу того, що ПК в мене не було, мені хотілося у щось подібне пограти тільки на своїй Денді. І у одного свого друга я знайшов гру під назвою Operation Wolf. Там чогось неймовірного не було. Але це не платформер, у тебе є перехрестя і перед тобою вороги. Стріляй як у шутері від першої особи. Як же мені подобалося, я днями навалював суперникам. Це було неймовірно круто. Той час був просто укутаний платформерами, які намагалися якимось чином взяти успішну формулу братів Маріо, адаптувати її, вийти на ринок і теж стати хітом. Багатьом це не вдавалося. Проте, погравши у Kero Kero Keroppi's Great Big Adventure 2, я зрозумів, що є ігри із досить сильною реалізацією. Вам потрібно грати за жабеня та врятувати всіх своїх друзів. Сюжет не супер-пупер, проте грати було цікаво. Різноманітні вороги, вирішення задач. Все було просто і в той же час зі смаком. Саме тому в неї і продовжував грати, поки остаточно не набридло, хоча досі пам'ятаю і мальовку, і персонажів. Також хочу згадати такий проєкт, як Adventure Island, причому ця гра навіть не соромиться і майже прямо копіює гру про Маріо. Грати нам доведеться за ось цього хлопчика, нашу подружку викрали, і знаєте що, нам потрібно її якось повернути. Чому я запам'ятав цю гру? Тому що в неї був досить цікавий геймплей. Все розпочинається ніби спокійно, ти, як і завжди, пересуваєшся вправо, проте згодом, коли ти отримаєш сокиру, чи що це, то можеш просто клікати кнопку удару і бігти вперед. Тобі цього буде достатньо, аби знищити ворогів, а потім як скейт з'явиться, о, динаміка буде шалена. Це, звісно, повний провал геймдизайну, проте мене ця штука сильно тішила.
Пам'ятаєте мультфільм Looney Tunes? Там ще був Багз Банні та інші герої. От на Денді була гра під назвою Tiny Toon Adventures, і мені цей платформер неймовірно сильно подобався. По-перше, знайомі та круті герої. По-друге, неймовірно цікавий пропрацьований світ з графічної точки зору. І дуже приємні анімації, особливо у кролика. Він навіть міг спиратися на стіну. Це було щось. Плюсом до всього глибокий геймплей, можеш торгувати, обирати нових героїв з їх здібностями, а ці здібності можуть допомогти перемогти боса. Коротше, це дійсно крутий платформер із своїми ідеями та реалізацією. Чіп та Дейл – одні з улюблених героїв дитинства, які завжди поспішають на допомогу. За їх пригодами було неймовірно цікаво спостерігати, а пограти із другом за них – це окремий вид задоволення. Тим паче, що геймплей реалізований досить цікаво. Вам потрібно, як і завжди, проходити різноманітні рівні, проте ви собі можете полегшити проходження, беручи до рук різні предмети, зазвичай це ящики, та нищити ними своїх ворогів. І з цього часу вже починається трошки інший, цікавіший ігровий процес, який до того був досить динамічним. Дуже і дуже крута гра. На цьому в мене для вас всі ігри, в які я грав на Денді та хотів розповісти. Чи була у вас Денді і у що грали ви? Пишіть у коментарі, а ми побачимось у нових відео.